Привіт, українці! Сьогодні хочу з вами поговорити про дебют, який має назву «Захист Пірца-Уфімцева за чорних». Він розпочинається з ходів е чотири, де шість, де чотири, кінь еф шість, кінь це три, же шість. Що вам потрібно про нього знати? Я так коротко покажу одну схему, яку білими можна використовувати проти цього захисту. В чому ідея чорних? Чорні хочуть, очевидно, вивести слона на же сім. Хід де шість потрібен для того, щоб хід е п'ять не вигнав коня. Так, бо якщо на е чотири зразу піти кінь еф шість, то це е п'ять коня вигнали, е, захист Алехіна, виходить. Якщо е, піти же шість, де чотири, слон же сім, це такий, е, якось по-іншому і називається. Це, можливо, перейде в Пірца-Уфімцева, а можливо ні. Це ми сьогодні розглядати не будемо, хоча схему можна ту ж саму використовувати. Так от, в чому головна ідея чорних? Наприклад, якщо білі роблять класичні ходи кінь еф три, чорні зроблять хід слон же сім, білі нехай вивели слона на е два, чорні зроблять рокіровку, білі рокіровка. Чорні поступово будуть ставити пішачка на е п'ять. Не зразу, вони спочатку підуть це шість, наприклад. Потім підуть кінь бе де сім, ферзь це сім і е п'ять поставлять і нарешті почнуть боротися за центр. Ось така ідея розстановки. Іноді чорні ходять бе п'ять. Ось це ідея Пірца-Уфімцева. Зазвичай пішак іде на це шість, і потім або бе п'ять, або е п'ять чорні продовжують. Але для початку слон на же сім виходить, хоча є розстановка білих слон е три, ферзь де два і три нулі. Є така розстановка з ідеєю слона шість. Мат ставити дуже багато є ідей за білих. Але я вам хочу показати одну таку досить прямолінійну, принципову і об'єктивно сильну. Мені подобається в цій позиції хід еф два на еф чотири. Оскільки чорні не борються за центр, так, принаймні поки що, білі собі можуть дозволити таку luxury, е, як це українською, розкіш. Е, ще одного пішачка поставити на еф чотири і тільки потім коня вивести на еф три. Чорні ходять слон же сім, білі ходять кінь еф три. І білі тепер мають могутній центр. Три пішаки, а в чорних зеро. В чому полягає ідея цієї розстановки? Тепер на кожному кроці чорним треба дуже серйозно ставитись до ходу е чотири, е п'ять за білих, який буде виганяти коня з еф шість. На відміну від інших варіантів, де немає пішака на еф чотири, якщо пішачок на еф два, хід е п'ять не такий небезпечний. Ну, наприклад, там же шість, е, зараз перепрошую, кінь еф три, слон сім, слон е два, рокіровка, рокіровка, це шість, наприклад. Якщо тут білі ходять е п'ять, то в чорних нічого страшного, вони б'ють. Ну, якщо білі б'ють конем, ну, то так якби нічого критичного не сталося. Пішачок, білі розміняли центрального пішака на нецентрального де шість, а якщо білі ходять де е, дуже часто цей пішачок потрапляє в халепу. Наприклад, після ходу кінь же чотири його дуже важко захищати.
Так? Але якщо ми поставили спочатку пішачка на еф чотири, то наступний хід е п'ять, якщо чорні не будуть обережними, того пішака ніхто не нападе. Білі той якір пропихають вперед і розганяють е, фігури е, чорних. Тут в чорних фактично є два ходи. Є рокіровка і є відразу хід це п'ять. Е, статистично, мені здається, рокіровка головний хід, бо це п'ять так виглядає трошки, ну як би вам сказати, ну не те, що некоректно. Білі захопили центр, а чорні ходять там з флангу це п'ять. Але оце два ходи. Всі решта ходи у чорних серйозні проблеми. Давайте спочатку я розгляну хід це п'ять. Хід це п'ять, в чому ідея ходу? Чорні підривають так збоку, кажуть, а давай тепер сицилійку ми ніби перейдемо. Тобто чорні кажуть, а я граю тепер варіант дракона, так? Фігури як в сицилійському захисті дракона, давай щось тут робити. Білих тут є продовження різні, є хід де п'ять, зафіксувати ще більше простору, захопити, є хід де це і є хід слон бе п'ять шах. Всі мають право на життя, у всіх чорним є проблеми, які треба вирішувати. Я хочу вам запропонувати хід взяття на це п'ять. Б'ємо на це п'ять, і якраз краса полягає в тому, що якщо чорні на автоматі б'ють де це, ну це жахливий хід, білі б'ють ферзь де вісім, король де вісім, король виходить на відкриту лінію, і білі дуже часто ходом е п'ять цементують перевагу в просторі, пішак міцно захищений пішаком еф чотири, білих просто легка гра, там слон е три, там три нулі, слон це чотири, всі фігури виходять, чорних програно. Але ідея ходу це п'ять полягає в тому, що чорні ходять ферзь це п'ять і користаються тим, що ми ще не наблизились до рокіровки. Чорний один хід і рокіровка, а білі не встигають. Тут теж за білих є багато ходів, основний хід тут слон де три. Статистично, в чому ідея ферзь це п'ять? Зв'язка і грозить кінь б'є е чотири. З'їсти нашого центрального пішачка. І тут хочу вам запропонувати хитрий хід. Білі ходять ферзь де три. Ферзь де три, о, забув один важливий варіант вам сказати. Білі захищають пішачка на е чотири. Е, ну, тут, звичайно, варіант, який я не врахував в своєму файлі, зараз будемо змінювати. О, кінь б'є е чотири може виглядати як комбінація. Кінь б'є е чотири, комбінація, е, зв'язка далі працює, якщо білі б'ють ферзь б'є е чотири, чорні б'ють слон це три, а потім тура на один під боєм. Насправді і тут в білих виграно, білі б'ють бе це, ферзь це три, відходять король еф два і на ферзь б'є один. В білих тут страшна е, атака після слон бе п'ять шах, там, можливо, тура е один, там це де, тут виграно. Але по-людськи виграш після ходу кінь б'є е чотири, чорні ж теж не встигне рокіровку збити. Білі хопа, ферзь бе п'ять шах на ферзя і на короля. Після ферзь б'є бе п'ять вже немає зв'язки, слон б'є бе п'ять шах. І збили коня на е чотири, виграш. Тобто на е чотири бити не можна.
Захистили. Що чорним робити? За чорних фактично тільки ферзь це п'ять хід, бо в цьому і ідея. Як тільки чорні в будь-який момент б'ють ДЦ, це погана ідея. Білі завжди мають хід Е п'ять, виганяють в шию того коня, блокують того слона, поле Е чотири належить білим, в білих вже вирішальна перевага насправді. Тобто хід ДЦ не є доброю ідеєю тут. Основний хід у чорних ферзь це п'ять. Зі мною в бліц-партії грали колись кінь це шість. Розвиток білі все одно повинні продовжувати ходом ферзь бе п'ять. Не будемо ми в деталі тут вдаватися, але чорні б'ють ферзь б'є це п'ять. В цьому ідея цього маневру. Побити на це п'ять королевою, щоб не втратити контроль над клітинкою Е п'ять. Принаймні пішак на де шість створює перешкоду ходу Е п'ять, хоча й тут хід Е п'ять можливий за білих. Білі продовжують розвиток слон Е три. Наталя Букса так виграла партію білими. Сарана, по-моєму, є вже такі партії на гросмейстерському рівні. В чорних тут проблеми. Білі виводять слона з темпом, тому ферзь став на де три, щоб слон виходив на Е три. Чорні вертаються ферзем на а п'ять. І проблема, як і в скандинавському захисті, той ферзь туди, сюди, туди, сюди ходить. От, наприклад, якби чорні вернулися ферзем на це сім, головна ключова ідея взагалі цілої цієї схеми з пішачком на еф чотири, що ми постійно повинні розглядати хід Е п'ять. Постійно цей хід Е п'ять має бути на порядку денному в білих і особливо в чорних. Тобто, якщо ви плануєте грати чорними е, в захист Пірца-Уфімцева, пам'ятайте про хід Е п'ять. От, наприклад, тут хід Е п'ять одразу треба робити. Е п'ять, виганяємо коня, білі, чорні б'ють Де Е, ми б'ємо Ф Е, вигнали коня. Кінь втікає кудись на жи чотири, це типово для Пірца-Уфімцева, так? Але проблема в тому, ферзь на це сім дуже вразливий, білі наскакують ходом кінь де п'ять. Так, завис мій чесбейс. Наскакують ходом кінь де п'ять, потім три нулі, і білі, виявляється, мають величезну перевагу в розвитку, в чорних реально вже майже програна позиція. Тому, тобто хід з Е п'ять весь час витає в повітрі. А якщо чорні відходять ферзь це п'ять, то ферзь вже зробив ферзь це п'ять, ферзь це п'ять, назад на п'ять, три ходи ферзь зробив. І білі ходом ферзь бе п'ять шах фактично вимагають розмін, і після ферзь бе п'ять ще й слон виходить на бе п'ять з шахом. В принципі, тут би можна було зупинитися. Я так коротко тільки покажу, що далі білим робити. Далі білі ходять три нулі і дуже швидко закінчують розвиток. І в білих центр, всі фігури вийшли, король рокіровка. Наприклад, тут в чорних є там кінь це шість, кінь бе де сім, слон де сім. В принципі, тут, ну, це така сама табія цього варіанту. Е, ну, кінь це шість, е, там нехай головний хід, і білі роблять три нулі. Подивіться, в білих один, два, три, чотири легкі фігури вийшли. Тура на де один вийшла, Е п'ять весь час в повітрі висить, е, і в чорних тут е, е, вже проблеми. Білих легка фігурна гра, тура виходить на Е один, і білі готові по центру проломитись. От, наприклад, якщо я правильно пригадую, бо я тобі собі тут нотаточки не лишив, а шість, Здається, так була партія Наталі Букси. Ні, не в цій позиції, перепрошую, не а шість. Нехай, нехай чорні роблять рокіровку, це найлогічніший хід. І ось тут за білих, ну, можна піти тура аш е один, можна це. Тут на дуже такий хитрий хід за білих аш три. Прикриваємо поле жэ чотири. Чому? Тому що, щоб кінь жэ чотири не нападав нам на слона і пішака е п'ять, щоб слон жэ чотири не вискакував, глибокий профілактичний хід аш три. І здається, отак було в Наталі Букси партія. А ну, дивимось. Так, Наталя Букса, от в базі така партія є, вона виграла в Даніелян. Ем, от, а шість. І тут ідея, ми завжди того слона віддаємо, слон це шість бе це, і майже завжди ми тут же ходимо е п'ять. Тут же ходимо е п'ять, пішак під боєм, кінь під боєм, всі фігури йдуть назад у чорних, в білих величезна ініціатива. Перевага в розвитку і контроль над центром. В принципі, на цьому можна би було зупинитися. Три нулі, наприклад, якщо чорні ходять рокіровка, то ми ходимо аш три і все. Наступний хід фактично е п'ять. На будь-що фактично е п'ять. Хоча жэ чотири теж є ідея. Захопити ще простір, тура на е один, білих, все по центру, і чорні на кожному ході мають. Чи ходять біля е п'ять, чи ходять біля е п'ять, ой-ой-ой, ой, а що я на е п'ять буду робити? Ми можемо навіть не дивитись туди, у нас є корисні ходи, жэ чотири, тура е один, там король бе один корисний хід, але весь час повітря е п'ять висить. От. Наприклад, якщо чорні зразу ходять е шість, ми б'ємо, б'ємо і ходимо е п'ять. І кінь під боєм, пішак під боєм, чорні мусять бити, і білі, наприклад, можуть і конем, і пішаком побити. Тут, тут слабий, тут слабий, слабі клітинки, чорні поля слабі, в чорних. Проблеми на чорних полях. Може, трошки вже заглибоко я показую, але легка фігурна гра. Головне нападати, назад не вертатись. Слон е два ми не вертаємося. Нічого не це, всі вперед. Слон жэ чотири за чорних насправді найкращий хід. І тут за білих є багато продовжень. Є хід тура е один, є хід цей. Ну, мені подобається тут хід кінь де п'ять. Він майже не зустрічався. Кінь іде на це сім. І тут насправді чорним, щоб не отримати великих проблем, треба вже йти на тактичні ем, викрутаси, скажімо так. Кінь б'є де п'ять, е де, виглядає як мертва зв'язка. Чорні далі б'ють слон еф три жэ еф. І а шість. Типовий спосіб розв'язатись, і чорні тут не програють, але все одно позиція в білих краще. Білі вертаються слоном, кінь мусить відрулювати назад завдяки пішаку, який на е п'ять його не пускає. І далі білі там собі ходять там, там не знаю, а чотири, тура де три, тура бе три, а п'ять, це три. Ну, поступово така якась гра в білих перевага. Але тут багато можливостей в цій позиції є за білих. Можете собі, кому цікаво з професійної точки зору, її проаналізувати. Отже, ось це ідея на ранній хід це п'ять. Ми б'ємо, чорні тільки ферзь це п'ять, ми ходимо ферзь де три, в чорних тут фактично немає вибору, ферзь це п'ять, ми виводимо слона з темпом, потім міняємо ферзя, після ферзь бе п'ять в білих прекрасна перевага в розвитку. Чорними треба бути дуже обережними, щоб зразу не отримати погану позицію.
І, тобто, ключова ідея Е п'ять. Тичок Е п'ять. Весь час, весь час це має в повітрі бути. Якщо чорні роблять рокіровку, це найтиповіший хід, білі виводять слона на де три. Вивели слона на де три, і далі білі готують рокіровку. Білі кажуть, ми маємо гарний центр. На відміну від староіндійської партії, друзі, в чому різниця? В староіндійській партії цей пішак стоїть на це чотири, а цей пішак на еф два. Все, це би була староіндійка вже. Різниця полягає в тому, що в староіндійці Е п'ять ніде не грозить. Ну, дуже рідко. А тут, оскільки це Пірца-Уфімцева, Е п'ять весь час в повітрі витає. Там, наприклад, чорні роблять хід, там зазвичай там типовий хід за чорних кінь бе де сім в такій позиції. Все, ми зразу ходимо Е п'ять. І куди той кінь відходить, шановний пане кінь, куди? На же чотири ми далі тебе можемо гнати, а тут що далі? На а шість. Ідея ходу кінь же чотири, щоб напасти на пішака Е п'ять. А тут це ж посміховисько, не нападаєш ні на кого. Бо в нас тут міцно цей пішак стоїть. Чорні мусять кінь Е вісім відходити. Та тут бідося. В принципі, тут я щось таке аналізував, тут біле вже майже, майже виграна позиція. Тут часто там аж чотири, аж п'ять атака може пройти. Ферзь Е два є просто хід, слон Е три і в три нулі йти. В чорних тут великі проблеми. Навіть такий хід, як кінь же п'ять виправданий, в чорних великі проблеми. Отже, головний хід тут за чорних, фактично кінь це шість, головний хід. Бо якщо чорні, наприклад, ходять типовий хід це шість, білі роблять рокіровочку собі. І якщо чорні, чорні не можуть тут Е п'ять ходити, так, у нас просто більше фігур контролює цю клітинку. І чорні не можуть підготувати, дуже типово для Пірца, отак підготувати, бо тільки кінь з'являється на ці, ми гуп, і Е п'ять. І все, і всі, всі втікають назад, в чорних величезна проблема. Зазвичай в бліцпартії будуть ходити якийсь хід типу кінь де п'ять, білі поб'ють на де п'ять це де, і оцей слон на же сім жахливий назавжди. Білі роблять, що хочуть в цій позиції. Це три, ферзь Е два, слона виводять. Поступово білі підуть мат поставити королю на же вісім. В чорних стратегічно вже майже програна позиція. Отже, Е п'ять, Е п'ять, Е п'ять. Що чорні мусять робити в цій позиції? Є тут варіант чорних за чорних кінь а шість, отака ідея. Дуже виглядає підозріло, але так грає. Рокіровка і це п'ять. Чорні мусять хоч якось поборотись за центр. І тут найкращий хід за білих де п'ять. Тут білі кажуть, я забираю центр. І тут сильно ми вникатись не будемо, але запам'ятайте наступне. Ми бе п'ять не допускаємо за чорних. В чорних тепер тут є два плани, або бе п'ять, або е шість. Найтиповіший хід за чорних це тут слон же чотири. Спочатку виводять слона. І білих тут багато є. От Сарана показав велику проблему Володимиру Онищуку, який, до речі, хто з вас хоче грати чорними? Захист Пірца-Уфімцева Володимир Онищук. Все, нікого більше не треба, тільки Володя Онищук, величезний спеціаліст е- захисту Пірца-Уфімцева, вивчайте його партії.
Е, от, ну, будьте готові, що Стокфіш буде казати, що позиція погана, але Володя Онищук неодноразово показував, наскільки в чорних багато життя є в, в цьому варіанті. Але от є партія, дві партії з Сараною він грав і два рази програв, бо Сарана, ну, з комп'ютером проаналізував, і тут чорних проблем. Тут найпростіший спосіб наступний. Ми зразу ходимо аш три, кажемо бий і б'ємо турою. Це виглядає дуже дивно. Що за хід тура еф три? Що за хід тура, тура еф три? Ідея, взагалі ферзь еф три хороший хід. Ну навіщо туру ставити на еф три, ще ферзя вивести? Єдиний мінус цього ходу полягає в наступному. Чорні встигають піти кінь бе чотири, напасти на нашого слоника і збити його, бо ми на це два ніки, слон не може відійти, бо на це два висить. І все, після цього розміну в чорних повний порядок. Простору немає, але в білих немає двох слонів. Тому ми ходимо тура еф три. І кінь бе чотири, наш слоник просто собі відійде. Ну, нехай на це чотири. І все, бо на це два захищено. Потім ми цього хлопця звідси попросимо, і все, білих буде два слони і центр. Після тура еф три чорні пробують бе п'ять провести. Дуже типово, тура бе вісім, а шість, бе п'ять зі всіх сил. Білі а чотири присікаються в корені. Якщо чорні ходять а шість, ми ходимо а п'ять. Все, бе п'ять сьогодні не буде. В чорних єдине, що лишається, це е шість підривати центр. Білі зразу б'ють де е. І в чорних є вибір або еф е, або кінь е шість, в обох випадках в білих два слони і центр. Якщо кінь б'є е шість, то білі ходять, та будь-який хід, в принципі, тут нормальний. еф п'ять можна, все. еф п'ять ми йдемо в атаку. Кінь стрибає на де чотири, тура відходить на еф два, слон-монстр на це чотири як вийде, той слон на же п'ять вийде, поле де п'ять як буде наше, потім це три коня вигнати, чорних величезна бідося. А якщо чорні б'ють еф е, ніби трошки гармоніше, насправді за білих будь-який хід тут доречний, наприклад, слон е три, виводимо слона. Вивели слона, е, поки що де п'ять не допускаємо, бо на це п'ять висить. Чорні, ну або ферзь е один тут комп'ютер рекомендує хід. Чорні ходять ферзь кінь де сім, відкривають слона. Е, білі ходять слон е три. Чорні ходять де п'ять, виглядає страшно, а ми просто ігноруємо, відводимо слона і кажемо, а все, я не боюсь тебе. де чотири кінь відійде, це чотири слон відійде, в білих два слони і в чорних виявляються величезні проблеми тут. Величезні проблеми. Це один з варіантів в цій позиції після еф е можна дуже багато різних ходів зробити. Слон е три, ферзь е два, ферзь е один, в білих два слони і центр. Головне на де п'ять не реагуємо. Не б'ємо, бо якщо побити, хоча б побити і побити еф п'ять теж можна попробувати піти мат поставити. Оцінка позиція плюс-мінус стовпчик. От, якщо чорні не включають хід а шість, а зразу е шість ходять, ми теж б'ємо. Якщо кінь е шість, теж ходимо еф п'ять, нічогісінько не міняється. А якщо чорні б'ють еф е, білі виводять слона на е три, чорні ходять ферзь е сім, нехай готують, білі ходять ферзь е один, щоб тура підключилася на де один, чорні ходять де п'ять, все таки, все, білі просто відходять слон еф два. Наступний хід тура де один, а потім може еф п'ять, може слон аш чотири, може король аш один. Чорні не мають наступного ходу. Дуже. це чотири слон відійде просто. це чотири, нічого страшного нам не станеться, слон відходить на еф один, Тура відійшла, щоб на е чотири добре прикривати. Ну, воно виглядає страшно, ой-ой-ой, де чотири. А, перепрошую, де чотири це підбій. Все, в чорних тут виявляються великі-великі проблеми. Тура де один наступний хід, два слони зачаїлись, центр хороший, плюс-мінус стовпчик. Отже, така ідея на кінь а шість, це п'ять. На де п'ять все. Слон же чотири зразу міняємось. Якщо тільки чорні ходять кінь це сім, щось намагаються піти бе п'ять. До речі, бе п'ять вже тут головне не пропустити. Наприклад, якщо ви зробите там якийсь хід, умовно аш три, ну там просто аш три собі. Чорні хопа вже бе п'ять ходять. За цим треба слідкувати, то ідея за два кольори собі запам'ятайте. Бо якщо білі б'ють, чорні б'ють, ну добре, тут б'ють, б'ють і під центральний пішак на е чотири падає. Але тут насправді ще є сильніше, чорні зразу ходять це чотири, використовують цю діагональ. Добре, не будемо сюди вникати. бе п'ять краще не допускати, білі зразу ходять а чотири. Все, ми зупинили бе п'ять надовго або, можливо, назавжди. От. Але не можна а чотири ходити ось тут. Слон джі чотири, ви підете а чотири, запам'ятайте цю ідею, кінь прийде на бе чотири і нашому слонику буде неприємно. Тільки слон з'явився на жі чотири, зразу аш три б'ємо турою, бе п'ять не допускаємо. Наприклад, тура бе вісім хід, бе п'ять не грозить. бе п'ять не грозить. Ми можемо собі виводити слона, там робити, що хочемо. Король аш один, там корисний хід. Навіть тут а чотири можна, бо після а чотири кінь бе чотири, пішак на це два захищений. Ми слона поставимо на це чотири, на це два захищений, все. В чорних жодного контргри немає. Ні бе п'ять немає, ні е шість немає. Ось так. Це хід кінь а шість. Хм, я очікую, що буде коротше відео, ну нічого. двадцять хвилин вже записую. Ще один варіант лишився. Кінь це шість. Е, головний хід в, в цій позиції за чорних. Тут за білих є багато різних можливостей. Є хід е п'ять, я сам його грав. Е, є хід рокіровка. Є хід, зараз підгляну, який ще. Ну, слон е три, там, де п'ять, слон е три, купа є ходів за білих. Я хочу вам показати такий найпростіший хід. Просто рокіровку робимо. І тепер на кожному кроці е п'ять за чорних треба думати. Якщо чорні ходять зразу е п'ять, це правильний головний хід. Якщо чорні виводять слон джі чотири, може виглядати страшно, кінь під, пішачок під боєм, зв'язочка. Тепер ми гуп е п'ять ходимо і питаємо, а ви куди, шановний пане? З еф шість. Якщо він відходить назад, все прекрасно, ми свого досягли. Якщо б'ють де е, ми б'ємо де е. Саме для цього нам треба цей пішак. Тепер пішак на е п'ять надійно захищений. Чорні стрибають кінь де п'ять, виглядає все логічно. Білі просто ходять аш три. Питають, як справи в слона. Нехай чорні б'ють кінь це три бе це. В цьому слону нема куди відійти. Білих потужний центр.
Ну, трошки здвоєні пішаки. Але, наприклад, якщо вони ходять слон еф п'ять, колись давно, давно, багато років тому у мене з Михайлом Козаковим була подібна, подібна партія. Білі тут просто що хочуть, то роблять. Ферзь е два, слон а три, там король аш один, купа корисних ходів. А слон чорних на жі сім плаче, кінь на це шість плаче, він обмежений цим пішаком. Оцінка тут плюс-мінус стовпчик за... Ем, можна навіть побити на еф п'ять, потім кінь де чотири стрибнути. Все, що хочеш, тут можна робити за білих. Наприклад, там жеф, вже здвоїли пішаки, і кінь на де чотири стрибає. Слон на жі сім плаче. Як не дивно, наш слон краще, бо він на а три може вийти, а той слон на жі сім назавжди поганий. Отже, останній хід – це е п'ять, головний хід за чорних. І тут є м- декілька ходів за білих. Тут є і де е, і еф е, і де п'ять. де п'ять. Я вам рекомендую. Заганяємо коня. І тепер питання, куди той кінь стрибає? Він може на де чотири або на е сім. Якщо він відскакує назад на е сім, в принципі, нормально так можна. Білі б'ють еф е, наприклад, де е, і цей слон заблокований своїм же ж пішачком. Ми бити не будемо на е п'ять, бо взяття на е п'ять не виграє пішака. Тут є відкрита атака. Чорні, а, перепрошую, тут хитріше, чорні ходять це шість. І ми не можемо бити, тому що улюлю, ферзь де чотири шах, і програли коника. Чорні ходять це шість і забирають пішака на де п'ять, все, відіграють матеріал. Бити не можна. Але білі замурували слона на жі сім, тут хороший хід за білих ферзь е один. Ферзь просто йде на аш чотири, слон на жі п'ять, білі атакують на королівському фланці. Наприклад, чорні ходять це шість, підривають центр, ми б'ємо де це, чорні б'ють кінь це шість, і тепер клітинка на де п'ять назавжди слаба. Назавжди. Наприклад, білі ходять ферзь аш чотири, потім слон жі п'ять, потім слон це чотири, потім тура де один, потім кінь. Всі фігури виходять дуже природнім чином. В чорних тут серйозні, серйозні проблеми. Ну, хоча оцінка там плюс дорівнює, але, по-моєму, за білих грати дуже легко. В білих потенційний прохідний на лінії С, а в чорних цей пішак F нікуди не йде, бо наш слон на це чотири з'явиться і все те зупинить. І основний хід за чорних – це кінь де чотири, якщо я правильно пригадую по статистиці. Кінь де чотири ніби головний хід, кінь стрибає в сам центр. Тут за чорних білих теж купа є продовження, але мені найбільше подобається еф п'ять. Такий, о, перепрошую. еф п'ять. Все, білі де п'ять, еф п'ять замурували. Пішак отруєний. Просто повірте мені на слово. Чорні, якщо його поб'ють, тут їм і прийде гаплик. На жеф, це дуже типово для Пірца-Уфімцева, Єф. Відкривається слон і відкривається тура на еф один.
Ми вискакуємо слон жі п'ять, ферзь е один, ферзь аш чотири. От дивіться, наприклад, якщо слон еф п'ять чорні б'ють, білі ходять слон жі п'ять, і це вже фактично мертва зв'язка. Отут все, от тут програно. Все, все, позиція, наприклад, там, е, б'єте слон де три. Я б'ю ферзь, ферзь де три. Висить на де. Ви б'єте тут, я б'ю тут. Все, зв'язка, виграли коня. До побачення. А якщо не б'єте, то як розв'язуватись? Мій наступний хід кінь б'є де чотири і слон еф п'ять падає. Якщо чорні б'ють кінь еф п'ять, білі заскакують, ну, кілька є ходів, але найкращий хід кінь жі п'ять. Зразу напасти. І наш сім проблемка. Тут за чорних треба робити дуже гарнюній хід кінь аш шість. Кінь аш шість відходити, бо якщо кінь вертається на е сім, то тут за білих мат, після тура б'є еф шість, слон б'є еф шість, ферзь аш п'ять і все. Мат прийшов до, е, до чорних. Так, збережу цей варіант. Все, мат. Чорні мусять ходити кінь аш шість, і формально чорні тут не програють ще, бо все захистив. Але ходити нема куди. Один з хороших ходів тут з білих просто піти аш три і сказати, як в тебе справи, друже? Кінь наш, як ти себе почуваєш? А ти, друже, з конем на еф шість, ти можеш кудись піти, чи ти мусиш пішечка аш сім прикривати? І це білі навіть не починали ще атаку. В будь-який момент білі б'ють на еф шість, б'ють на аш сім і починається. Але насправді білі можуть зробити корисні ходи. Там відійти королем, вивести слона, вивести ферзя. Оцінка позиції чорних майже програна. Майже програно. Ходити нема куди. Отже, пішак на еф п'ять отруєний. При коні на е сім він так не проходить, бо цієї зв'язки не буде могутньої. За чорних чорні ходять це шість, підривають центр, і білі виводять слона на жі п'ять. Пішак далі отруєний. А шість, були такі партії по переписці, а шість, і тут за білих можна і слона аш чотири відійти. А можна, оце мене трошки здивувала ця ідея, я таку рідко коли зустрічав. Віддаємо цього хорошого слона. Я ще тут не зрозумів, думаю, що за дурницю комп'ютери і переписочники пропонують. І білі роблять ось такий хід. Кінь де два відходять. Наприклад, кінь де два. І що білі кажуть? Я доміную на білих полях. Чорні поля ти собі можеш забирати, ти можеш там слона на жі п'ять поставити, мене то не цікавить. Білі заблокували все на білих полях. Білі підуть, от як я намалював, а чотири, кінь це чотири, король один. Майже всі фігури стануть на білі клітинки. Цей кінь на де чотири, дуже легко його буде зловити. Так? Теоретично я вже бачу, як пішак приходить на це три і того коника ловить. Це Д ніколи не добре, бо білі поб'ють кінь де п'ять і буде класичний шикарний кінь на де п'ять проти поганющого чорнопольного слона. В чорних тут ходити нема куди. Білі король аш один, а чотири, кінь це чотири посилюється, посилюється, а в чорних білі просто грають на білих полях.
Тому що ходами де шість, е п'ять е, і аш шість чорні білі поля ослабили. Фух! Ось такий варіант я вам рекомендую. На кінь е сім еф п'ять не проходить, бо немає, немає тут зв'язки цієї могутньої. Тут еф п'ять не проходить і ще й пішак на де п'ять під боєм. Після же еф е еф на де п'ять під боєм, тому тут воно так не працює. Але тут ми можемо, один з варіантів це піти еф е, хоча король аш один нормальний хід. еф е, де е і все. І ферзь е один, ферзь іде, слон іде. І єдиний активний шанс за чорних це піти це шість, і після де це кінь це шість, тоді поле де п'ять буде наше. От такий варіант з еф чотири. З еф чотири. От. Та й, та й напевно, все. еф чотири ідея. Боремось за центр, боремось за клітинку е п'ять. Я вам скажу більше, навіть після кінь еф три рокіровка є такий варіант, що білі собі таку наглість можуть дозволити зразу піти е п'ять. І якщо чорні відходять кінь еф де сім, що дуже типово для Пірця, білі хопа аш чотири і просто йдуть мат став. Там жертви, там е шість жертв, аш п'ять. Навіть цей варіант за чорних треба бути обережним, треба багато знати, щоб, щоб не програти. Навіть так білі собі можуть дозволити. А все чому? Тому що ми домінуємо в центрі. Навіть такий варіант. Але там дуже-дуже чорний тримається і конкретні дуже варіанти. А от слон де три, рокіровка, і рахуємо хід е п'ять. За білих, по-моєму, легка гра, і за чорних треба бути обережним. От. Та й таке. І навіть останні партії великого експерта Пірца-Уфімцева Володі Онищука, він Сарані двічі програв цей варіант, тому, можливо, той, хто, хто грає Пірца-Уфімцева, треба це п'ять вивчати. Але тут просто проблема, білі мають шах на бе п'ять. Тут починаються суперскладні варіанти. Слон де сім, білі ходять е п'ять, чорні стрибають кінь же чотири, білі тут тільки-тільки починається теорія. От, е шість є хід, є хід де п'ять, по-моєму, аш три, тобто тут тільки складнощі починаються. Простіше грати рокіровка, але в останніх партіях Володя Онищук е, має проблеми з стороною. Сподіваюсь, він покаже, що, що робити краще за чорних. Мені здається, на слон де три треба ходити кінь це шість в цих позиціях. Та й таке. Отже, розстановка еф чотири, а потім кінь еф три за білих. Всім дякую за увагу. З вас вподобайка, коментар, дзвіночок, підписка. Всім, хто любить шахи і українську мову, рекомендуйте, будь ласка, канал ДЮСШ Дебют. Мене звати Михайло Олексієнко. Всім дякую, що були, що додивилися до цього місця. До побачення, слава Україні! Перемога буде за нами!